Як підготуватися до співбесіди, які основні помилки серед українців на співбесіді у Німеччині? Як себе презентувати, що вдягнути? Сьогодні говоримо про це. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Тут на каналі я розказую про інтеграцію, про якісь новини та також трошки про своє життя у Німеччині. Сьогодні я хочу у відео розказати ту всю інформацію, яку я здобула, проходячи коучинг по пошуку роботи у Німеччині, а також деякі рекомендації від самого німця, який працює HR, і який написав мені свої окремі рекомендації, а також рекомендації від мого вчителя англійської, який також працював HR. Коротше, це буде згуртована інформація з трьох джерел. Це буде серія відео. Сьогодні ми будемо говорити саме про підготовку до співбесіди. Також я хочу записати окремі відео по часто задаваним питанням, а також про самому такому базовому питанні, як презентувати себе на співбесіді, як відповісти на запитання «Розкажіть про себе». Якщо ви натиснули на це відео, то, скоріш за все, ви готуєтесь до того, що у вас скоро буде співбесіда, і я з цим можу вас привітати, тому що запрошення на співбесіду – це насправді вже досягнення. Ви тільки уявіть, що на одну ось цю вашу позицію може подаватися 100-200 людей, а може там і навіть 1000. І із цієї купи людей обрали вас для того, щоб поспілкуватися з вами. Якщо вас обрали, вже запрошують на співбесіду, то це вже половина успіху. Тобто вони вважають, що вони можуть вас найняти, і вони запрошують вас на співбесіду для того, щоб не переконати себе, що вони не хочуть, чому ви їм не підходите, а для того, щоб просто переконатися, що ви гарний спеціаліст по вашому резюме і також гарна людина для їхньої компанії. Перед тим, як я почну розповідати про кроки підготовки до резюме, я також хочу сказати, що у мене я створила по цим всім відео, які я планую знімати, я створила посібник, тож ви можете не чекати, а замовити цей посібник і вже готуватися до співбесіди. У цьому посібнику є ось ці кроки підготовки до співбесіди і навіть більше. Є часто задавані питання, більше 30 питань, вони як на німецькій, так і на перекладені на українську, а також приклади відповідей, як правильно відповідати на питання. Наприклад, як ви відповісте на питання, чому ви краще за інших кандидатів. Напишіть мені в коментарях, як би ви відповіли, а я у наступному відео розкажу, як правильно відповідати на це питання. Тож, ви можете придбати посібник, зараз ви тут десь бачите, його посилання буде в описі під відео. Ви можете придбати як будь-яку картою світу Наприклад, німецькою, а також ви можете придбати українською карткою, особливо якщо у вас є монобанк, ви робите донат на мій канал і автоматично отримуєте цей посібник. Всі деталі в описі під відео, тож заглядайте і готуйтесь до співбесіди правильно. А ми починаємо. І так, перший крок – це налаштування. Дехто вважає, що неважливо, там, який у вас настрій перед співбесідою, але це дуже важливий пункт перед тим, як ви йдете на співбесіду. У мене на каналі, до речі, у преміальній частині мого каналу, якщо ви є спонсором моєго каналу, то ви можете бачити мої записи моїх співбесід, які я проходжу, я викладаю на YouTube канал. І там бувають різні. Буває, що я прям надихаюсь цією компанією, куди проходжу, а буває так, що просто на відвали проходжу. Тобто ви можете бачити, в принципі, як проходять співбесіди, як спілкуються з вами, як самі рекрутери, які вони, <laughs> які питання задають. Так от, налаштування дуже важливе. Якщо ви приходите на співбесіду, більшість людей думають про співбесіду так: я так вдячна, що компанія запросила мене, вони дійсно вважають, що я підійду на цю позицію. А якщо я зроблю щось не так? А якщо я неправильно себе презентую? А якщо я невірно відповім на їхнє питання? А якщо я не буду знати щось? А може, я просто їм не підходжу? Чому вони мене запросили? У мене ж такий низький рівень німецької мови. Такий настрій не підходить. Ще раз, повертаючись до початку відео, просто зрозумійте для себе, що вас запросили на співбесіду і що вони вже розуміють, що ви можете відповідати цій вакансії. Вас запрошують на співбесіду для того, щоб переконатися. Ну, наприклад, вони почитали ваше резюме, запросили вас на співбесіду, і вони десь вже на 80% впевнені, що ви підходите для цієї позиції. І ось ці 20% просто подивитися, яка ви людина. Тож будьте впевнені, що відносно вашої кваліфікації вони впевнені, що ви підходите для цієї ролі. І на самій співбесіді їм просто треба переконатися, що ви дійсно та людина, от по якимось софт-скілам, по якимось власним характеристикам, не по знанням, а саме по людяності, можна так сказати, подивитися, наскільки ви будете підходити для їхньої компанії. Хоч би як не казали, що там корпоративна якась культура, корпоративна етика, все ж таки люди вибирають людей, і вони знають, який в них є там настрій в колективі, чи вони там компанія сім'я, чи вони корпорація з чіткими правилами. Вони бачать, як ви спілкуєтесь, наскільки ви там емоційна, неемоційна людина, і по цьому вибирають вже вас. Тому будьте в гарному гуморі, не намагайтеся бути тою людиною, якою ви не є. Будьте собою з гарним настроєм. І ми переходимо до наступного кроку – це перегляньте опис роботи.
Опис роботи не просто так пишуть. Навіть перед співбесідою можуть вам вислати додаткові матеріали, з якими ви можете ознайомитись. Повертаючись до опису роботи, чому там важливо? Там є де, наприклад, я айтішник, да, і я проходжу перший етап співбесіди, це ж завжди з рекрутером. Дуже рідко буває, що ви одразу з гешефтфюрером проходите співбесіду, це більше в таких якісь маленькі компанії, але ось перше, частіше всього, це HR. І HR зовсім може не розуміти специфіки вашої роботи. Якщо ви айтішник, якщо ви медик, якщо ви вчитель навіть, він може не розуміти специфіки вашої роботи і деякі, наприклад, якісь специфічні питання або специфічні назви, наприклад, там, мов програмування або там тестування, перевірки там, тестування коду, перевірки на адаптивність, це я про свій профіль кажу. Тобто він може бути не в курсі. І якщо ви будете оперувати якимись словами, які він не буде знати, то в нього може скластися враження, що ви говорите про різне. Хоча, спираючись на опис вакансії, ви кажете, вам здається, що ви говорите про одне і те саме, просто різними словами. І тут дуже важливий момент, що вам треба говорити тими словами, як описано в вакансії. Якщо, наприклад, я знову ж кажу по своїй специфіці, там написано робити user-friendly сторінки, то я так і кажу, що в мене великий опит роботи над розробкою user-friendly сторінок. Тобто я прям такими словами і кажу. Я не знаю, я не буду вигадувати якісь там, наприклад, медичні або там терміни бухгалтерії, але ось головна думка: вам треба говорити такими же формулюваннями, як вказано в вакансії, тому що ось рекрутер буде шукати співпадіння ключових слів, що ви кажете, і що написано у вакансії. Тож перед співбесідою обов'язково ознайомимось з вакансією і підкреслюємо для себе ключові слова. Наприклад, навіть можна роздрукувати і прямо так от маркером визначити ключові слова, які треба вживати для цієї співбесіди. Крок третій – це дослідження. Як я вже сказала і в минулому кроці, що перед співбесідою вам можуть вислати додаткові матеріали. Що це може бути за додаткові матеріали? Це про компанію. Вам перед співбесідою, якщо вам навіть не висилають, вам треба зробити дослідження цієї компанії, де ви будете проходити співбесіду. Це насправді дуже важливо і, наприклад, ті питання, які ви будете самі задавати до рекрутера на співбесіді, так, Обов'язково треба задавати і свої питання. У мене в посібнику також це є. І, напевно, про це я також зніму окреме відео, тому що якщо ви не задаєте питання, це означає, що ви не зацікавлені в даній позиції. І ось якщо ви задаєте питання, наприклад, яка у вас корпоративна культура в компанії, а в них на сайті, не знаю, там два абзаци про корпоративну культуру, про те, що, наприклад, вони по п'ятницях приходять в піжамах і, не знаю, із своїми собаками, а ви не ознайомились і питаєте це, це показує те, що ви не зацікавлені цією компанією, що ви просто так від балди просто задаєте якісь питання, аби задати. Також, наприклад, якщо це якісь великі компанії або якісь інноваційні технологічні компанії, в них можуть бути якісь публікації в пресі. Важливо також з цими публікаціями ознайомитися. Наприклад, якщо це стартап, то дуже часто є якісь публікації про проходження якогось раунду або про те, що вони, наприклад, я проходила співбесіду в стартап, який займається дослідженням космосу, і в них от були публікації і новини про те, що вони там заключили договір із SpaceX, і вони там у 2026 році, здається, будуть висилати свій, ну, типу марсохіда, я не знаю, як то українською, vehicle, я тут, може, переклад напишу, для дослідження там чогось в космосі. І ось такі маленькі деталі можуть зробити вас кращим кандидатом, тому що, наприклад, тому що може бути питання, наприклад, а чому ви подаєтесь саме в нашу компанію, як ви дізналися про нашу компанію? І ви можете сказати: о, я нічого там не знаю про космос, але я подивився, коли готувався до співбесіди, що ви там заключили договір із SpaceX, ви будете відправляти вже ваш марсохід там на Марс, і це мене так захоплює, і я хочу бути частиною цього. Ви ось розумієте, що якась ось такі маленькі деталі можуть зробити вас більш привабливим кандидатом, тому що ви вже включені в процеси, якими займається ця компанія. І ще гарним моментом є, наприклад, у Німеччині дуже багато компаній є, здається, на сайті Glassdoor, я точно тут напишу або вставлю скріншот, де ви можете почитати відгуки про цю компанію як роботодавця, але, наприклад, якщо там галімі якісь, вибачте, погані якісь відгуки, то не варто це на співбесіді говорити, просто зробіть для себе висновки. І ще один сайт, де можна перевіряти якусь інформацію про компанію, це LinkedIn. У Німеччині дуже багато компаній є на LinkedIn, навіть там, не знаю, компанії із трьох людей, вони реєструються на LinkedIn і ведуть якусь діяльність, там публікують пости або просто якось себе презентують. Крок четвертий – це підготувати питання. Як я вже сказала, якщо ви не задаєте питання, то це показує, що ви не зацікавлені в роботі в цій компанії. Питання можна задавати різного напрямку, все залежить від опису компанії і ваших цілей. Наприклад, можна питання задавати в контексті вашого дослідження про компанію. Наприклад, це може бути питання, там, не знаю, яка можливість росту в цій компанії, яка структура компанії, по якому принципу компанія працює. Наприклад, якщо це технологічна компанія, наприклад, вони розробляють якийсь продукт, знову ж таки, я просто говорю про себе, то можна спитати, по якому принципу, про Scrum або Agile ви працюєте, якщо ви цю інформацію не знайшли в описі вакансії. Знову ж таки, це важливо. Якщо це, не знаю, медичний заклад, то, не знаю, спитайте щось специфічне з медициною. Я не буду вигадувати, я не знаю, я просто кажу про себе. Просто подумайте, от що уявіть, що ви вже ось там перший день працюєте, і які б ви питання поставили, щоб більше дізнатися, як тут все влаштовано. Ось можна ось ці питання, які б у вас були в перший робочий день, поставити ось на співбесіди рекрутеру. Але також важливо, якщо це специфічне питання стосовно вашого профілю, а рекрутер на цьому не розуміється, то, звичайно, він не зможе відповісти на ваше питання, хоча ви можете просто задати в контексті, а чи не знає, я розумію, що це питання може бути специфічне, а може, чи не знаєте ви, і далі задаєте питання. Ось таким чином. Але питання дуже важливі, тому що вони показують вашу зацікавленість в цій вакансії, в цій посаді і в цій компанії в частності. Тож готуйте питання. Наступний крок – це підготовка одягу. Неважливо, ви проходите співбесіду офлайн, тобто зустрічаючись обличчя до обличчя в реальному житті, або онлайн, презентація себе і одягу дуже важливо. Ми вже не кажемо про те, що одяг має бути відпрасованим, неважливо, якщо це навіть худі, воно має бути відпрасовано. Якщо це сорочка, тим паче вона має бути відпрасованою. Футболка також, тобто перше, одяг має бути охайним і відпрасованим. Якщо це компанія із строгою корпоративною культурою, знову ж таки, в результаті дослідження ви можете зрозуміти, як люди там вдягаються. Якщо вони вдягаються в офіційний одяг, там в костюми, то на співбесіді ви також маєте так виглядати. Якщо ви не знайшли, наприклад, ніяку інформацію, то просто зробіть якийсь пазлик, якщо, я думаю, це зрозуміле В принципі, плюс-мінус, якщо яка це компанія, наприклад, якщо це банковська установа, то, звичайно, там, скоріш за все, офіційний одяг, і прийти на співбесіду в банк у пальті це буде недоречно. А, наприклад, якщо це IT-компанія, то частіше за все це більш неформальний casual одяг, але також він має бути охайним і відпрасованим. Звичайно, для дівчат зачіска і макіяж, але макіяж має бути нейтральним, не дуже яскравим, щоб не викликати якісь додаткові питання. Якщо ви не розумієте, як правильно вдягнутися, то ви можете рекрутеру, який вас запросив на співбесіду, простим емейлом написати і спитати: вибачте, я не знаю, який у вас дрес-код, що ви можете порадити для того, щоб мені гарно презентувати себе на співбесіді. Можна просто: вибачте, а я хотів дізнатися, який у вас дрес-код, чи має виглядати певним чином на співбесіді. Це також покаже вашу зацікавленість і тим, що вам важливо ось це перше враження гарно справити. І давайте вже шостий крок, а то вже дуже довге відео. Це сон. Перед співбесідою дуже гарно виспіться. Навіть якщо у вас співбесіда, там, не знаю, в 12 годині дня, то перед цим дуже гарно виспіться, може там на годинку довше поспіть, але сон дуже важливий. Перед співбесідою просто себе налаштуйте. Все, я підготувався, я готовий, зараз мені просто треба відпочити, набратися сил, і завтра все буде добре. Тож перед співбесідою дуже важливо добре виспатися. У мене на цьому все. Я сподіваюся, що щось нове ви взяли для себе. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це, чи є у вас якісь власні рекомендації. І я також чекаю вашу відповідь на питання, як правильно відповісти, як би ви відповіли на питання, чому ви краще за іншого кандидата. Побачимось з вами у наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте вподобайки, підтримуйте український контент і, до речі, пишіть ваші коментарі не менше 7 слів. Це дуже важливо для просування цього відео. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі у наступних відео. Чус!